85% клієнтів ігнорують вендорів через погано оформлений профіль на LinkedIn. Ось як оформити свій профіль ефективно. Перше, що потрібно завантажити, це ваше фото з посмішкою. Далі встановіть свій банер. На ньому може бути текст, ваше лого, сайт, позиція компанії чи тематичні фото. Додайте ваші контакти, номер, пошту і соцмережі. Номер два – ваш headline. Це перша річ, яку бачать люди. Якщо ви нудні, вас просто проскролять. Номер третє – це опис або about. Включіть в нього гачок на одне-два речення, що привертають увагу. Наприклад, зробіть LinkedIn вашим головним джерелом лідів і збільшіть доходи на 30% вже за 90 днів. Опис проблеми вашої цільової аудиторії. Включіть цифри або приклад реальних кейсів, які підтверджують вашу експертизу. Call to action. Завжди додавайте заклик до дій. Наприклад, напишіть мені лідогенерація, і я поділюсь стратегічним планом, як ви можете почати отримувати більше лідів через LinkedIn вже сьогодні. Підписуйтесь, тут багато про маркетинг і продажі.